Як створити канал в Телеграмі з телефону? Значить, заходимо в наш Телеграм. Бачимо внизу олівець, цей натискаємо. Появилось таке вікно, натискаємо новий канал. Треба придумати назву. Я нічого не придумав більше, як написати ось так. Як зробити канал в Телеграмі. <laughs> Ось так називається канал. І опис. Треба якісь ключові запити ну, тут використати, це якраз така нагода. І там пишемо там секрети користування, користування Телеграм. Це можна потім все переписати, звісно. Від досвідченого інтернет-маркетолога. От, від досвідченого фахівця. Ось так. Можна ще фоточку таку прикріпити. Прикріпляємо фотку, будь-яку тематичну. Звісно, ви можете зробити аватарку самі. Все, у нас публічний канал, і тепер нам треба йому присилати якісь посилання. Значить, я не знаю, що там пишемо. Ліфехаке. Топ. Телеграм. Все. Натискаємо галочку, контактів поки що немає, ми потім будемо додавати учасників, ви також вступайте в цей канал. <laughs> Ось його посилання, ось так він виглядає. Що потім з ним робити, якби, як на ньому можна заробляти на тому каналі, і які взагалі бувають види каналів, там, як зробити бот в Телеграмі, взагалі ось така, якщо вас інформація цікавить, підписуйтесь на мій канал і лайкайте, залишайте коментарі, залишайте питання. Всім добра!